Синім. Така петунія, яка міняє колір від сонця. Дуже подобається, а на сьогодні вона виглядає ось так. Росте один саджанець, в тут ємність п'ятнадцять літрів. Хоч я його не так давно і висаджувала, але все-таки вона під дією зараз теперішніх умов, вона ось така некрасива. Якщо ваші квіти виглядають так, якщо ви хочете їх привести в гарну форму, якщо ви знаєте, що вони були кращими, і ви хочете повернути те щільне таке квітування, коли ось така набита шапочка, це все можна досягти за допомогою ось такого предмету, такого чи будь-якого іншого. Можна і отакий предмет. Просто беремо ножниці і стрижемо. Цим самим ми запустимо новий етап розвитку, новий етап квітування. Не боїмося і стрижемо. Оскільки ця петунія не була вражена хворобами, ну, вона більш-менш така виглядає гарненько. Її не сильно пошкодили зливи та негода і спека. Все-таки це був ще не, не досить старий саджанець, але просто, знаєте, все-таки ці погодні умови на неї повпливали, вона вийшла ось така некрасива, де мало квіточок, тому і стригти я її сильно не буду. Як я кардинально стригла петунії, які піддалися впливу грози, спеки, це все є у відео, яке буде посилання на нього під низом. Ну, тобто на цьому відео є посилання на інше відео. Подивіться його. Там я показую, як я стрижу петунії, які зовсім виглядають некрасиво. Це все можна переглянути, взяти для себе якусь інформацію. Ну ось. А цю я обстригла до такого ось стану. Дуже гарна. Що далі робити з нею? Обов'язково підживлення, обов'язково обробіток від хвороб, обов'язково зачищення. Знову ж таки, це все детально можна подивитися в цьому відео, що буде ось тут внизу за посиланням. Зайдіть, перегляньте, корисно. І що я вам скажу, ось ця квіточка вже за два тижні вона знову буде квітнути, знову буде буяти і знову буде вражати красою. Тому не бійтеся і не, по, не пожалкуйте час на це. Зробіть, і все буде красиво. Ось так, бачите, ще її ось так виглядає. Тут понизу зачищаємо всі листочки. Знову ж таки, це все детально я розповіла в більш об'ємному відео. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, чекаю на вас.